Найрозумніших, найобдарованіших медалістів вітали тридцять першого травня.
Незамінна учасниця всіх класних, шкільних і міських заходів, переможець міського етапу обласного конкурсу «Зерна доброти», призер обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з англійської мови.
Завершення навчального року святкують учні, а випускники отримують свою першу найвищу державну нагороду. Загалом цього року серед бориспільських одинадцятикласників сорок три медалісти, тридцять дев'ять золотих та чотири срібні. Міський голова Анатолій Федорчук вручив медалі інтелектуальній еліті міста, а їхнім батькам подяки за виховання гідних громадян.
Не намагайтеся змінити Всесвіт, цьому нікому ще не вдалося. Змінюйте себе. Мабуть, саме найважча боротьба – це боротьба з самим собою. Я хотів би, щоб саме з самим собою ви були друзями. Бажаю вам щастя, здоров'я, процвітання. Хотів би подякувати вашим батькам, родичам, які вас підтримували всі ці шкільні роки, допомагали вам, надихали вас на нові звершення.
Серед красунь випускниць вирізнялася срібна медалістка, учениця спеціалізованої школи, школи лінгвістики Софія Коба. Дівчина для випускного вечору обрала сукню-вишиванку.
Зараз я, як ніколи важливо бути патріотами своєї країни і підтримувати як тільки можна свою державу. Я вирішила підтримати таким, таким вибором своєї сукні. І мені здається, що краще українського, українського національного одягу українцям нічого не личить. Тому я вирішила, що для мого випускного вечора це кращого вибору просто не існує.
Дмитро Дайнеко не лише медаліст, а й найкращий випускник року. Ліцеїст тішиться, що саме його обрали з-поміж представників восьми шкіл міста.
І мені випала можливість стати переможцем цього конкурсу, адже я брав участь у двох всеукраїнських олімпіадах, перемагав в обласних олімпіадах з англійської мови, з німецької, з історії, з правознавства. От. Мене зараз переповнюють емоції, я неймовірно щасливий.
Дмитро каже, що своїм успіхом завдячує директору ліцею дизайн освіта Ларисі Ананівні Власенко, бо саме вона розгледіла в хлопчикові справжнього лідера, всіляко сприяла розвиткові та вчила ніколи не зупинятися.
Сьогодні прекрасна погода, я думаю, це запорука.
Цього найкращий випускник дві тисячі чотирнадцять бажає й усім учням.
Шановні однокласники, шановні гості свята, я хочу поздоровити вам і побажати не тільки банального там здоров'я, щастя в цьому дні, а й на подальше хотів би вам сказати, що ніколи не здавайтеся. Ідіть впевнено до своєї мрії. Навіть якщо ви бачите якісь перешкоди, то покличте, будь ласка, друзів або своїх однокласників, і вони вам допоможуть в цьому.
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко, новини телеканал «Бориспіль».